Гарно по лісі, по лісі прогулятися, так, Ксенія?
Угу.
Бач, який зелений барвінок. Літом і зимою зелений. Оце які звірі, бачиш, ходили.
О.
Є слід.
Ага.
Блін, подивися. А ти в школі вчила, то з якої сторони мох росте?
Е.
З якої сторони?
Е.
Оце дуб.
Це
То яка ця сторона?
е.
То з якої сторони росте мох?
Півні... Північна сторона.
Правильно, бачиш, північна сторона мох росте. Оце значить північна сторона. А це південна. Моху нема. Ото, Ксеня, як заблудишся, будеш знати, яка сторона північна, яка південна. По мохові. Північ то мох. Бач, північ. Північна сторона, який мох. Так, зараз подивимося. Що тут таке? Це лисичина хатка. Ще й не одна. І отут лисичка. Бачиш свіжі сліди? Десь вони тут обітають.
О, там
У них не один хід. У них декілька ходів.
кого?
Бачиш, яке велике дерево.
Сюди.
Це берест.
Тут для маля.
Тут теж є. І тут є.
Для маля.
Що там теж є? О!
Ой-ой-ой. І тут?
І тут теж лисички.
А там що?
Що там теж є? О, і тут теж. Ось такі лисячі хатки. Ось бачиш, свіжа нарита земля.
Да.
Подивися, бачиш? Хатка. Ось такі. Куди йде? Підемо додому вже.